Усім доброго дня. Зніму сьогодні відео коротеньке про VEBASTO, корпус для VEBASTO. Дуже багато запитань. Який корпус, розміри його, в общем, параметри. Треба зробити, бо люди цікавляться. Зроблю зараз е, повний обзор, розберу, соберу, всі розміри покажу, е, щоб могли повторити їх. Тобто коротенько буде. І так прогуляю вас, покажу, що по гаражу зробив. Зробив нове отоплення. VEBASTO це, ну, зараз е, дороговато їй топити, бо у нас е, дизель коштує дуже дорого. Е, е, тобто дрова дешевше. <laughs> Переробив трохи е, буржуйку свою. Зараз покажу як. Йдемо к буржуйці. Горить. От зробив теплообмінник в ній. Бачите, там насосик, то дрова. Він невеличкий, не знаю, зараз гляну, може внутрі щось побачимо. Но я в цьому сумніваюсь. А фіг там, там, кроме дров, нічого не побачу. То есть, якось. В общем, це карман зробив, пісок засиплю, там отвір є, щоб довше, ну, держало тепло. Ну, а так, теплообмінник. Попаяв сам все, бо немає нічого складного. Одна батарея. От. Е, до речі, нагрев йде до, нагрівав до п'ятдесяти градусів. І там друга у мене батарея, зараз покажу. Оце. От тут вона так спрятана. Ну, тепло дає. Це ж батарея на VEBASTO у мене тут стояла. Зараз воно в оці стоїть, но а стояло тут. Не знімаю її, бо, ну, нема смислу топити її приміщення, бо дуже дорого виходить. Літр дизельного палива у нас зараз п'ятдесят п'ять гривень. Це Долар по сорок. В общем, долар с лишним. Долар двадцять центів, п'ятнадцять. В общем, дорого. Так що якось так. В общем, зараз беру корпус і буду його розбирати, показувати, як я його робив. Ось наш корпус. Е, начнемо е, з верхушки, бока, донышка. Все по порядку. Розмір кришки верхньої від корпусу VEBASTO чотириста двадцять п'ять на двісті сімдесят. Отвір шістдесят діаметр. Робив оцею фрезею. Сверлив спочатку, а потім лобзиком просто вирівняв края. Центр оцього отвіру у нас виходить двісті двадцять. Но він може у вас бути інший, якщо у вас бачок буде інший. Я не знаю, який у вас буде бачок. А ви, е, вони, ну, вроді по розмірам абсолютно однакові. Горловина чуть-чуть різна висотою. Тобто це вам треба буде вже побачити, як воно буде. Тобто з цим понятно. Тепер беремо друга деталь, бокова, там, де торчить горловина. Вона теж на саморізах. Краще, якщо є можливість, купити саморізи з нержавійки. Тому що, якщо її брати кудись з собою на природу, то на дощі, там, влага, то вони ржавіють. Звичайно ржавіють, а з нержавійки буде дуже гарно. Деталь номер два. Бокова. Бокова деталь. Розмір чотириста сімдесят на двісті сімдесят. Те ж саме. Центр, е, отвір діаметр шістдесят, до центру двісті двадцять. Те ж саме. Е, отвір оцей е, вісімдесят, вісімдесят.
Оп, вісімдесят. Е, Возьмемо його за з тильної сторони задній. Центр його получается сто сімдесят п'ять. І знизу сто сорок. Центр. Це центр. Я вам кажу розміри центру. Оці сверлення, е, це вже, мабуть, ви самі. Ну, починається знизу п'ятдесят п'ять отвори. Полочка внутрі. Оця двісті двадцять два. Тобто тут понятно по краю, тут приподнято, мали на увазі. Потому що тут насосик ставиться. Тобто там відео в предыдущому є. Там, де корпус для вебасто. Так, це, ця деталь номер два є. Деталь номер три. Теж боковина, та же сама. Вона точно така ж, як і ця. Вони обидві однакові. Отвори у них однакові, розміри однакові і сверлення ці однакові. Тільки є, ну, ця отак, а ця отак. Тобто ви ма-, о, навіть можна буде дві деталі зразу посверлити оці от отвори зразу на обі. Стягнути там струбцинками, жать, і щоб повторити одні і ті ж отвори. Тобто з цим понятно, бо є розміри деталей. Це поличка. Состоїть з двох деталей. Одна деталь, ця кріпиться в донышку, ця кріпиться з двох сторон к боковим. Так, жулики, что там бродят? Веба, Веба, иди туда быстро. Веба, бегом, давай, давай, на место, иди туда напротив. Тут у меня балбесы мои бродят. Хотя, думав не розбирати, ну ладно, розберемо. Я, мабуть, буду збирати.
Це передня частина. чотириста п'ять на сто шістдесят. Це верхня частина, на яку акумулятор ставиться внутрі, поличка. чотириста п'ять на сто сімдесят. І остається у нас донышко. Донышко і задня частина. Сейчас закончим задньої частини. Задня частина у нас. Це у нас донышко. Спочатку я вам кажу висоту, потім ширину. чотириста на чотириста п'ять. Це задня частина. І є донышко. Як ми робимо донышко? Тут в ньому є отвори. Значить, тут пилюки простояла. У вебасто вашої повинна в комплекті йти пластина з цими всіми отворами. Тобто це я не вичесав, є в комплекті пластина металева. І в ній вот эти всі отвори. Я просто взяв її, поставив так, щоб вона не мешала, коли на неї буде одягатися вебасто, на цю пластину, щоб бока ніякі, не тильна сторона не мешала, отак і виставив. Тобто, но могу вам дати прив'язку, там, допустим, від задньої частини і від одного з боків, що вон, ну, щоб ви зробили. Тобто, задній центр дев'яносто чотири міліметри, потім центр першого отвіра сто дев'яносто чотири і другого отвіра двісті п'ятдесят. Ну, це є все, навіть в інструкції, там є ціла інструкція, є всі от ці розміри для вебасто. Оці кріпежі, оце крепиться пластина. У неї вона отака квадратна. І в ній є от ці всі отвіри. Ви їх просто обрисовуєте і сверлите. Це отвір під бак. Також в баку Оце вот отвір, вот он, да. Отак от іде. І там шланг. Но вот это, оцей е, е, його штуцер назвемо, він може бути і тут, і тут, у, у них абсолютно по-різному. Тобто ви вже смотрите, де цей штуцер знаходиться. Так, розмір цієї деталі чотириста п'ять на двісті сімдесят п'ять. Ну, вроді так якось. Може, ще якісь вопроси будуть по розмірам, я, я вам, в принципі, можу продиктувати. Ну, я думаю, так все понятно. Тобто, тут нічого складного нема. Фанера, по-моєму, зараз штангель візьму. Ну, дев'ять чи десять міліметрів, щось таке. Дев'ятка. Фанера дев'ять міліметрів. Тобто це бакелітова. Тобто, якщо хтось знаходиться у, в Україні і йому важко це зробити, е, можете написати мені в личку кудись там сообщення, і я вам можу зробити цю. У мене є фанера. Тобто, якщо для когось це важко це зробити, нема де, знаєте, вдома теж не будеш пиляти. А зараз ці VEBASTO е, можуть як варіант бути в, не тільки в гаражах, бо у нас же проблема зі світлом. Вірніше, у нас проблеми нема, у нас є проблема з сусідами, з орками. Це курва, це ті, що дебіли. Спочатку, блядь, прийшли щось зробити, е, демілітаризацію, якусь хуйню. Потім забули, що, чого вони прийшли, тепер вирішили похуячити наші всі станції, блядь, щоб у нас світла не було. Типу, дебіли якісь. В общем, суть не в цьому. З дебілом, у нас зі світлом все гаразд було. У нас з дебілами сусідами, блядь, не все в порядку.
І вона як варіант може бути, якщо буде гемори зимою з отопленням, як варіант отаплювати квартиру, хату, дом, там, не знаю, це що угодно. Тобто, в принципі, її, якщо у мене знакома є тут в частному секторі, де у нас кооператив гаражний, у нее дом тут е, недалечко, такі на два поверхи, десь, я знаю, квадратів вісімдесят, мабуть. І вона коли строїлась, е, то я їй поміг теж купити вебасто, але тільки в корпусі вже готово. І вона отаплювала свій будинок, два поверхи, говорить, включила і через не виключала його щось там, ну, більше суток він колбасив, не виключаясь на максималки, типа п'ять кіловат. І вона ці два поверхи сказала, що там Ташкент був, все сохло, тобто нагріло. Е, ну, єдине, що потреб соляра. Треба соляра, а вона коштує грошей зараз. Зараз все коштує грошей, але соляра дорога. Насправді це дуже дорого таке опалення, бо е, в сутки, якщо на всю включити, і буде вона жерти там літра три з половиною за сут, е, даже не за, за сутки, мабуть, літрів шість сожре за, я маю за ніч. Е, літрів шість часов за, за двадцять чотири часа десь, то посчитайте, це багато. триста-чотириста гривень в, в сутки, це дуже дорого їй отаплювалося. Так що отак от. Якщо комусь треба, можу зробити на замовлення, якщо комусь тут є вебасто, бо вони, кстати, ці вебасто продаються БУ, без корпусов, без нічого. Це можна самому зробити корпус і зробити себе вебасто в корпус. Потому що теж зараз ці вебасто, вони стали космічних бабок стоїть, бо все подорожало из-за курсу, из-за блядських соседей, блядь. В общем таке, не хочу заводитися, бо вже заїбали. Тікають, курва, нахуй ви сюди приходите, блядь, що, що ви від нас хочете? В общем, уроди. Е, якось так. В общем, все. Зараз зберу і все. І відос закончиться. Якщо будуть питання, то запитуйте.
Кстати, ця річ е, дуже гарна і, мабуть, нашим З С У в бліндажах. Ну, це треба, щоб проконсультував їх. Ну, ну, тема дуже гарна. Тим паче у них все на дизелі. У них з цим проблем немає. І тепло буде завжди, тільки акум. Акуми є. Тобто зарядки одного акума там сто ампер хватить, мабуть, на неділю не виключати. Все, вставляємо тепер бачок. Бачите, він вліз дуже гарно. Все. Оцей штуцер. Видите, от отверстие попав. Чітко по центру. Тобто ви побачите, як у вас, так і будете робити теж штуцер. І так, скручуємо останню кришку. Ну теж, пам'ятайте, усі розміри зависять, допустим, від бачка. Висота бачка. Якщо у вас бачок буде нижче, нащо вам така здорова? Тут і за те, що бачки бувають різні. У них буває горловина по центру. Тобто, якось так. Ну, а самі автономки ці, вони, в принципі, однакові, крім тих сепарських, у них там теж є якась говня, блядь, продається, як і все інше, що не робить. Якісь планери, хуянери, якісь говно то російське. Беріть китайську, буде робити. Чи німецьку, вебасто. Теж буде робити. Ще, ще краще, ніж китайська. Якось так, от і корпус. Отакий у нас виходить. Отакий. Жуліки тут у мене. <laughs> Бачите, зі мною завжди. Бібунчик старушка в нас вже. Це ці активні, та вже така пасивна стала, особо не пригає. Старушка. Вже старенька, їй вже одинадцять років. Якось так. В общем, якщо є питання, звертайтесь. Чим можу, допоможу.
Це така батарея хвайна. В общем так. Рибалок в цьому році не було. Було е, з берега, на лодці не було, бо теж чого? Бо курва, сусіди блядські. Орки. Якось так. О, там, до речі, розширительний бачок в мене. Все. Якщо щось, питайте. Гарного вам дня, браття українці.